Саня, що це таке?
Ха-ха-ха, це що? Ой.
Тут чувак з базукою прийшов!
А що він робить? Нащо він обстрілює нашу базу? Ой, там народу купа.
А може це його база, Сань?
Я не знаю, у мене все, все темніє. Я патрони беру як можна швидше.
Бери, Сань, я сховався, я не знаю, що робити.
А де він, де він, де він, де він? Я не бачу, де він. А, я бачу його. Все, я його вбив.
Ти вбив його?
А, ні, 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 тут ще є, ще є, я нічого не бачу, все темно. Ось, ось він, ось він. Це якісь чуваки, поняв, з окулярами якимись.
Диви, яка штука літає, і вбив.
Я бачу, там павуки якісь лазять. Це що було, Сань?
Я, Сань, одне тільки не можу поняти. Зліва зверху написано, що difficulty двадцять три було. Ось, двадцять три нуль сім, двадцять три сім точніше. Це шок. І ще почали появлятися якісь нові моби. Почали появлятися ендермени ось до, яких, до речі, не можна з пушки вбити.
Ой-ой-ой, а це рейдери в натурі, ось вони стріляють, прикинь, теж з автоматів.
Бо це, видно, рейдери прийшли. А ще павуки почали приходити, прям такі конкретні.
Сань, це не. Ну я не знаю, що це за чуваки, але валять вони конкретно, і валять вони, ну, нормально.
Та я бачив, як він з базуки стріляв, чи що то в нього таке було.
Він ось по мені трошки постріляв, і все, у мене вже житок немає.
Я ще й ногу зламав, бліна.
Щось таке тут коїться.
Але нам, Сань, сьогодні потрібно було... <gasps> Сань, за тобою, заді тебе! Я його вбив.
Турель, диви, я турель зніс. Вони ставлять турелі, прикинь.
Він по мені стрельнув, блін! Коротше, Сань, як я поняв, тут стає все складніше і складніше грати. Нам потрібно робити пастки для них. І в коментарях я бачив, багато людей писало, що потрібно зробити рів між, е, ну, нашою огорожею.
Це шок, це... Заходь, Сань, заходь.
Давай, давай, закривай.
Я ще так серію не... Я ніколи не міг подумати, що ми почнемо серію саме так. <laughs>
Я також, давай краще поспимо і вже зранку почнемо щось думати.
Щас я город зберу. У нас тут вода позамерзала, ніхто за ним не дивиться, за цим городом. Тут виш... висушувачі з якимись... Що це таке? Так, Сань, ні, я пішов в ліжко.
Так, я сподіваюся, що ніхто нам базу не взірве, поки ми будемо спати. Але я вже чую павуків, які просто перелізли.
Так, ну, на території вроді все чотенько.
На території, да, вроді нікого нема. Тут, правда, візер бігає зі щитом.
Так, да. Ой, де паук. Мені треба, Сань, цей бінтики, бо ще один паук. А, він упав, розбився.
Так, Сань, нам потрібно що? Правильно, нам потрібна огорожа зверху. У нас є тридцять два метала, шістдесят ще не плавляного. Так, Сань, давай пережаримо залізо. І за цього заліза, що в нас є, зробимо колючої проволоки багато. тридцять два штуки я зробив. Ну, я не знаю, чи нам вистачить, звісно, але... Блін, тут ще ендермен заграний, це шок просто.
Я тобі знаєш, що, Сань, скажу, походу у нас дуже-дуже холодно, холодає. Чи у нас починається зима, чи що, але вода моментально замерзає. Я тільки що її зламав, і вона тупо замерзла о, назад.
Мабуть, Сань, уже холодає і починається зима. Так, я ставлю колючої проволоки, Сань.
Став, став. Але я би... Блін, я зараз зроблю собі лопату швиденько.
І нам рівно треба зробити. Зараз ти зроби лопату залізну, у нас там плавиться залізо.
Я зараз дві штуки зроблю. І тобі, і собі, і ми підемо копати рій. Бо це жесть. Якщо на нас ще й нападати оці чуваки з базуками будуть, то це взагалі просто жесть.
Так, трішки я обкрутився з однієї сторони, але ти знаєш, Сань, не вистачить нам трішки. Ну добре, що ти їх виносиш, але давай почнемо копати якось. Мені би, мені би якось спуститися, поки як, я не знаю.
Я не можу просто вийти з дому, прикинь. Тут настільки багато зомбі. І мені руку відбили знову, я не можу нічого викопати, це жесть.
А ну, відкрий, відкрий мене. А ладно, не відкривай, зараз руку треба відлічити, щоб можна було нормально копати.
Я не знаю, Сань, як вони нам дадуть копати чи ні, там настільки багато народу, що це просто жесть якась.
Так, ну я потрішки копаю. Ти десь тут біля мене? Ні, бо мені трошки страшно.
Ні-ні-ні-ні-ні, я зайшов додому. О, золоте яблуко, кстати, все ви- виліковує.
Да.
Потихеньку, да, я ось, я ж знайшов тоді в минулій серії десь золоте яблуко, але я вже не пам'ятаю на самом ділі де. Такий захоплюючий початок, що я просто все позабував. <laughs>
Бач, тільки постріляв, відразу загрились, прям конкретно. На них ще й патронів надо купу.
Так, да, я зараз піду патрони зроблю, бо це жесть.
У нас там в скрині повинні бути.
Я вже їх витратив, Сань, я ж тільки що відстрілювався, і оті всі патрони, вони просто відразу же пропали.
А. <laughs> Так, ну ти знаєш, мені б залізну лопату, а то кам'яна добуває дуже-дуже мало. А я тут поки обкопую, Сань, і це вообще жесть. От з цієї сторони до нас взагалі прийти не зможуть. Там я вже трішки обкопав. І взагалі була ще дуже класна ідея залити це все лавою. Але от, чесно кажучи, я прям не знаю, де нам лаву знайти.
Так, Сань, ти там потихеньку крутись, все викопуй, а я буду ставити колючу проволоку.
Я все викопую, але мені ще потрібна залізна лопата, тому що кам'яною я добуваю прям супер-супер повільно.
А, в те кам'яна, я забув тобі віддати твою лопату. Я ж тобі крафтив.
Давай.
<laughs> На.
Бо кам'яна це взагалі шок. І я не знаю, скільки мені потрібно їсти, бо в мене нема ніякого показника їжі, розумієш? Я не знаю, куди він пропав, але я вроді поїв ось кусочок. Ти там також хочеш проволоку?
Я кругом, кругом, Сань, я накрафтив її на все життя тупо. Я хочу повністю по кругу зробити нашу базу абсолютно неприступною.
Ну, Сань, блін, я... ти вже бачу, скільки тут поставив цієї проволоки. А як ми заходити будемо?
Я все. Ми будемо заходити через двері, проте поняв, мені трош, трошки не вистачило. У нас немає стільки металу, щоб повністю все обкрутити.
О, Сань, я зрозумів. Знаєш, як можна? Ми можемо поставити люки, е, там, де нема проволоки, поняв? Там, де, точніше, вхід в дім. Ми поставимо люки, ми їх роздвигаємо, і ми зможемо заходити. А коли люків, е, люки ми, типа, сховаємо, поняв, закриємо, то ніхто там не зможе прийти і будуть падати зомбі. Я, Сань, одну частину вже повністю обкопав, і виглядає воно вже прикольно. Мені би тільки голову похилити, бо, блін, може бути халепа без голови.
Коротше, Сань, у мене не вистачило трохи проволоки, але я обкрутився, ну нормально так. Я не знаю, чи вистачить нам сил для того, щоб знайти якесь, якусь лаву і залити все лавою, але поки що я думаю, що захист у нас буде конкретний.
Захист у нас поки що взагалі чудовий, я вже майже докопав рів, і, блін, виглядає воно вже так масштабно, чесно кажучи.
Так, Сань, перший тест. Я зараз загрю на себе зомбачка. О, ідуть двоє, ідуть двоє. Так, тут я викопав усе, тут все правильно. І що вони? Вони просто падають. Вони просто падають вниз. І все. Нам головне, щоб ця вся тема працювала на отого чувачка з сокирою.
На пожежника?
Да.
Ну він може просто виламати блок.
О!
Сань!
А як він виліз?
Він просто пробіг. Нам потрібен в два блока, ну, в ширину.
Він про... Я даже не очікував, я так стояв на розслабоні, їв голубця.
Диви, він пригає. Він пройшов, він перепригнув, Сань!
Ой! Я нічого не бачу, Сань, мене контузило.
Отут треба отако прокопати, Сань.
Давай, давай, я відстрілюю, Сань, ти копай. Це жесть.
Все, тепер тут вони не повинні залазити, а з інших сторін ти просто поставив проволоку скрізь.
Да, це із-за того, що проволоки не було. Я тобі кажу, її по-любому треба ставити, бо це жесть. Ну прикинь, він просто перепригнув.
Я ще, Саню, тут таку землю поставлю, бо в мене ще багато, щоб вони взагалі вже залізти не могли. Ми її на блок вище і взагалі, коротше, їм шок.
Ну, зараз вони не повинні до нас пролазити, бо, чувак, я, чесно кажучи, здивований від їхніх е, розумових здібностей.
Та вони взагалі прокачуються, Сань, я прям не знаю. Але ми також прокачуємося, і знаєш, що я хочу зробити?
Мм.
Я хочу попробувати зробити базуку. Тільки ти двері за собою зачиняй, Сань, а то <laughs> халепа.
Я вже відчув, то, що наша база неприступна, поняв? <laughs>
Погнали, зробимо базуку, зараз Сань вечеріє, і тут така орда буде зомбі з нашою то складністю. До речі, у нас є дві ракети. Це ти десь знайшов?
Дві ракети, я не знаю, це може вони випали з оцих чувачків, бо я без поняття.
А, які базуками стріляли, точно.
Да, да, да.
Диви, що у мене є.
Обалдеть. А до неї, до неї підходять оті ракети, які там лежать?
Да, підходять, Сань. Одна заряджається. Так, зачекай, головне, случайно не стрельнути.
Це по-перше, а по-друге, ракети там же ж, навірно, жорстко крафтяться, так що ти їх там сильно не витрачай.
Нам потрібно, Сань, зробити нормальний вихід на оцю башню, щоб ми могли з неї відстрілювати. Так, ну їх ще не так багато зібралось. Мені здається, що можна зібрати набагато більшу купу і просто їх всіх підірвати, Сань.
Тільки, Сань, я от знав, що ти це скажеш. Краще цього не робити, напевно, тому що може бути халепа з нашими оцими всіми ямами і так далі. Ну, це потрібно робити точно не біля бази.
А, точно. Це потрібно робити в полі, думаєш? Ну, поки що вони взагалі не можуть до нас підібратися і ламати наші стіни також немає кому поки що. Тому в цілому, я думаю, що все буде добре.
Вони, Сань, просто стоять і дивляться на мене, і все. І вони нічого не можуть.
Сань. <gasps>
Ти що наробив?
Я случайно все підірвав, Сань. Але я їм кину ще одну гранату. <gasps> Я впав, Сань! Обстрілюй їх! Обстрілюй їх! Просто обстрілюй максимально!
Я стріляю, стріляю, стріляю! Сань, вилазь з тої халепи.
Короче, Сань, час ікс!
Ой!
Бем!
Сань, ти півбази нашої розкрошив.
Сань, я півбази. <laughs> Сань, халепа!
<laughs> Вони зараз до нас будуть лізти, забудовуйся, забудовуйся, я, я отстрілююсь.
Нам потрібно їх обстрілювати.
У мене не так багато патронів, але я отстрілююсь, Сань, забудовуй, будь ласка.
Сань, я зараз, зараз, зараз. Я, я митю, митю. Я, у мене є, у мене є блоки.
У мене закінчились патрони, Сань.
Сань, шукай ще патрони десь, я не знаю.
Зачекай, я їм стейк.
Який стейк, Сань?
<laughs> А, у мене є спис, у мене є спис, давай, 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 давай.
Наша база під питанням життя і смерті.
Я кидаю в них списом.
Кидай списа будь-якого.
Промазав. Попав. Нема списів, все, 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 забудовуй, забудовуй.
Не, не промахуйся. Коротше, ми копали, копали, а по ітогу я взяв і впав якось.
Ти не впав, ти взірвав дві гранати, Сань.
А, да?
Да, ти спочатку не забувай, ти взірвав дві гранати.
Я кинув туди ще одну.
Я так. Ой, Сань, я чуть не упав туди.
Блін, я знову все поламав. <laughs> Ти живий там?
Сань, я їм голубець. О, Сань!
Сань, сокирний чел!
Убиваю цього, типа. Мене немає чим стріляти.
Сань, чого ти не взяв патронів ніде?
Да будемо, що ти скрафтив ракети, стріляй з базуки, нащо ти її скрафтив?
Сань, я підірву всю хату, якщо я з базуки стрельну.
Ну тоді підемо шукати нову хату, Сань, вона вже не придатна для нашого життя.
Чому? Класна хата була.
Бо ти розвалив повністю забора, якого ми будували. Добре, що хоч курочки залишились живі.
Ну, Сань, вибач. Я не хотів це все ламати, Сань. Коротше, Сань, копали ми копали, будували, будували, а в нас тепер проблеми прям конкретні. Але ти знаєш, це все, звісно, хорошо, але мені здається, нам потрібно зібрати купу ресурсів і переїжджати звідси. Як ти на це дивишся?
Сань, нащо я оцю всю проволоку вбахав в цю базу? Нам треба тепер її демонтувати.
Ну, тим ми і займемося, Сань. Так, Сань, ти готовий тікати звідси?
Я взяв, Сань, все саме необхідне, запасся патронами, взяв їжу і, коротше кажучи, трохи блоків. <laughs>
Ну, коротше, потрібно звідси якось пробувати виходити. Я, правда, не знаю, що нас очікує далі і що ми далі побудуємо, яку хату, чи вийде в нас її побудувати, але я сподіваюся на те, що все буде супер круто. А, Сань, я ще зрозумів, що е, у кожного предмета є же ж вага. І я із-за того, що я повністю забитий, і в мене, ну, <laughs> я дуже повільний.
Тобі тяжко бігти, я поняв. Та ти ще й нацепив на себе залізну броню, вона ж, мабуть, теж не легенька.
Да. Вона, мабуть, теж не легенька, Сань.
Але мені подобається, як вони сипляться, бігають, оце суетяться.
Да. Але нам потрібна крутецька база, Сань, з якої ми зробимо мега пентхаус і зможемо там жити довго і щасливо. А ще в мене є базука, і я її ще не сильно тестував.
Ну, Сань, поки що можеш розгулятися на повну. Бази в нас все одно немає, яку ми можемо зламати.
<laughs> Ну тут мобів не так багато, тому що зараз день, і ти їх ще й острілюєш помаленько. Так що я пропоную зараз знайти якесь місце гарне. Я би побудувався в городі, Сань, але в городі дуже багато зомбі спавняться просто так.
Ну, ті, що вилазять прямо з, ну, я не знаю, з блоків.
Да, вони прям з землі вилазять якісь, вони прям жорсткі такі зомбі. Ну їх в баню.
Сань, знаєш, що я тобі скажу? Я бачу якесь, е, якийсь дім, він ще такий гарненький, тут є <laughs> квіточки. Не знаю, чи вони нам знадобляться в зомбі-апокаліпсисі, але я би подивився, що тут всередині. Ммм, Сань, так тут п'ять зірок, тут навіть ці е, є килимки.
Сань, ти пропонуєш нам тут жити?
Сань, ми вже тут живемо.
Ми вже будемо тут жити, Сань.
<laughs> Але правда, але правда тут пробоїна трошки невеличка на другому поверсі, але я думаю, це все забудовується і це якби невелика проблема. Що скажеш, Сань? Чи пошукаємо місце краще?
Ну, Сань, ти знаєш, я вже почав блоки викладати, тому... <laughs> і почав уже забудовувати цю дирку, тому я пропоную залишитись поки тут.
Ой-ой, тут прийшли знову рейдери. Чи хто це був?
Знову?
Да, да, я...
А, я бачу з базуки, я його вбив.
Це, Сань, жесть. Нам би якось забудуватися швиденько, вони просто збігаються купами.
Це повна, Сань, жесть. Ну тут купа зомбі, Сань, я не знаю. Я не сильно в пустелі би хотів жити, Сань.
А таке питання, на мініган можна <laughs> глушники надіти, щоб вони не збігалися на постріли?
<laughs> <laughs> Я не знаю. Але я бачу вдалі ще місто велике таке.
То ми збираємося, йдемо туди?
Мабуть, так, Сань.
О, Сань, ми тут вже були, тут верстак наш стоїть.
Це хорошо, що ми там були. Можливо, це ми повернулись в саме начало?
Ну, я не знаю, якщо ми знайдемо нашу першу базу, то це буде, звісно, прикольно.
Буде непогано, якщо ми її знайдемо.
А тут рейдери зомбі навіть є з цим, з пістолетом, поняв?
Сань, один біжить за тобою взагалі супер швидко.
Ай-яй-яй! Кулі, кулі, набої закінчились.
Сань! Начувайтесь, хлопці! Так, потрібно перезарядитись. Головне, щоб в тебе всі пушки були перезаряджені, Сань.
У мене один мініган, і я все, що роблю, це бігаю і його заряджаю.
<laughs>
Сань, я бачу щось дуже схоже на гарненьку базу під землею.
Да. Можливо, нам краще жити під землею? Це ж набагато, ну, набагато безпечніше, як я розумію.
Ну, Сань, не знаю, ну тут залізні двері.
Ну, Сань, то пора їх вскривати. Тут якась штука стоїть. Я її завалив. У нього стягів купа. І ще ракети якісь не, незвичайні. І стягів прям купа. Ну, коротше, нічого цікавого в цій базі нема. Вона прям погана, Сань. Наскільки я знаю, тут може бути підземне метро. От нам би знайти підземне метро, забудувати кусочок з нього. І в нас би було, ну, хата така крута під землею.
Ну, метро ще потрібно.
Ондо, Сань, я бачу щось. Нам потрібно перейти через цю яму.
Ну, пішли тоді спускатись, я не знаю.
Давай.
У нас варіант тільки один. І Сань, нам треба як можна швидше що це зробити. У нас же ж ніч починається.
Бо зараз починається ніч, а моби уже на мене агряться. І пожежник уже біжить. Ну, пожежника я розстріляв.
Тут щось торчить, просто з землі торчить.
То оце ж за це я тобі й говорив, Сань. Я не знаю, що це може бути, але... Обалдеть, їх там спавниться! Подивись наліво, Сань.
Я бачу, я бачу, побігли, побігли швидше. Нам треба залазити наверх.
Можливо, в цьому кубі, який тут заспавнився, ще й небезпечно. Я не знаю, як ти, а я будуюсь. Так, Сань, а тут же ж довго можна будуватися в бік, там не сильно воно падає?
Я не знаю, ну, зараз хтось один із нас це провірить.
Ну, я би не хотів провіряти і падати аж туди.
Да, Сань, це метро, дивись, і воно.
Все, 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 я добудовуюсь. Я добудувався, Сань. Обалдеть! Це в натурі настояще метро.
Якби ще так, ну, спуститись обережно. Сань, давай, я драбину нам викопав.
І он до база якась, така як у нас була, Сань.
Ну, Сань, що тобі скажу?
Так, ну тут виглядає набагато безпечніше.
Воно, воно закінчи... закінчується, воно не йде під землю, воно, мабуть, завалене чи що.
А, може бути. А он до справа ще якась база. Сань, мені здається, що тут можна пробувати поселятись.
Ну, вони до нас ніяк не достануть, це уже велетенський просто плюс.
Ні, ніяк. Ми просто в небі, Сань. Ми тупо в небі. Оце прям база та, яка потрібна нам. Її можна комфортно облаштувати і просто, ну, супер класно тут себе почувати. Для початку, Сань, я поставлю холодильник і закину сюди купу патронів.
Я там щас їжі ще докину там в холодильник. Нам би єдине, що зробити, це якось забезпечити себе їжею. Тобто можна зробити якийсь город. І, мабуть, що...
Да.
Я навіть не знаю, які захисні споруди тут можна робити. Ну, типу, до нас не залізуть. І нам би тільки зробити якийсь спуск і підйом в одному обличчі.
Головне, щоб його зробити, нам нам треба, получається, от дивись, я думав зробити звичайні драбини з дерева, поняв? Але ж вони по ним будуть вилазити. Диви, яка їх уже купа там. Зато знаєш, що я можу зробити? Ми, ми настільки високо, Сань, що я беру базуку в руки.
Я тебе поняв, Сань.
Бем! Просто всі розсипались. І нові, звичайно, прибігли відразу ж.
Головне, Сань, в цьому ділі собі під ноги не стрельнути.
Да, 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 оце да.
Бо вся оця база, яка згенерувалася в повітрі, вона може просто, можливо, і обсипатись. О, диви, що мені випало. Мені випав арбалет якийсь із чувачка.
Я стрельнув і все, в мене більше нема патронів. Оцей арбалет.
Дивись, все, в мене якесь яйце з'явилося. Я буду дуже вдячний всім коментаторам, які напишуть ко- в коментарях, що ця ну, штука робить. Може, там можна виростити свого якогось зомбі?
Сань, секунду назад я тебе хочу розстроїти. Секунду назад я його викинув і ніхто не вилупився.
А, да. <laughs> Ну, ну тоді.
<laughs>
Так, Сань, я буду тут жити. Оце буде моя кімната.
Сань, а ще я хочу провірити, я зробив запальничку. У мене є отакий ось смолоскип, який потушений. І я його запальничкою підпалив.
Я ти знаєш, що, Сань, скажу, а в тебе також моя лопата світиться, коли я беру її в руки? Ось оглянь. Ось я стою тут, я свічусь?
Ні.
Ні, а в мене чомусь світиться лопата в руках. Мабуть, це якийсь знак.
Мабуть. А я поки, Сань, беру, освітлюю всю нашу територію. Ну, як всю. Ту, що можу освітлити, ту освітлюю. Бо вугілля у нас трішки є.
Сань, подиви на мене. Я тепер бункерний щур.
О. <laughs> Ну, ти знаєш, бункер у нас достатньо сильний, мені здається. У нас даже пташки воно наверху стають.
Ти впевнений, що то пташки?
Ну, можливо, вони інфіковані, але то не точно. Ну, їх тут купа. Значить, їжі у нас буде достатньо, Сань.
Ой, Сань, тут така просто орда знизу, що це жесть.
Орда.
Але вона нічого не може нам зробити.
Ану, одійди.
А ну.
Обалдеть. Ану, Сань, зараз буде обстріл.
На.
Бем!
І нема просто орди цілої.
<laughs> Бем! О, диви, я кудись підірвав, Сань!
А що там?
Там щось незвичайне.
А, а що це таке? Це якась пліснява?
Я не знаю, а що якщо я далі підірву?
Ну, пуляй.
Опа! І вони в ній вмирають? Чи ні? Зачекай, вони в ній не вмирають.
Ні, ні, вони в ній не вмирають. Це щось якась жижа, Сань.
Сань, а в тебе часом нема ліжка?
Нема, я забув їх забрати. Я думав, ти забрав.
Сань, я не забирав. У нас є остання місія на сьогодні. Нам потрібно сходити в той бункер наверху, забрати ліжко, поставити його в нас на базі і потім збігати і подивитися, що робить ця жижа. Це максимально цікаве і те, що максимально мене цікавить в даний момент.
Ти не хочеш, Сань, холодильник і всі наші ці прибамбаси занести в наш бункер?
А, то ти хочеш прям в бункер? Ну неси. Ну, ну холодильник можна отако понести, Сань, я несу.
А, <laughs> потроху, потроху ти заніс.
<laughs>
Ну, на нас, поняв, бункер, типу, такий, ти зайшов, закрився і все. А хоч, хоча, я би знаєш, що зробив. Коротше, дивись, оскільки в мене є ще дві дверки, я гадаю, що ще додатковий захист нам не завадить. У нас буде...
Ну, у мене також є дверки, Сань. Одна. Я дещо ще придумав. Ну, ти знаєш, нічого самого такого незвичайного я не придумав, але Можна бункер зробити <laughs> трішечки длиннішим, але ж ти знаєш, ми укріпляємо його з одної сторони, а є же ще інші сторони.
Ну, з інших сторін я не знаю, чи до нас може хтось залізти, але нам треба перевірити, що у нас з іншої сторони. Я зараз викопаю. А, Сань, до нас з іншої сторони ніхто не залізе. Тут все так, як повинно бути. Я гадаю, що і тут двері нам не завадять. Проте мене важілів немає, Сань, тебе є кнопочка?
Сань, кнопки, да-да-да, я поставив зараз. Так, а тут що в нас? Ага, я зрозумів, там купа зомбі.
Екстрений виход.
В общем, Сань, давай зараз я викину непотріб весь і підемо, сходимо, подивимося, що в тій базі.
Так, Сань, я дуже сподіваюся. А, це дивись, така сама база, прям як у тих чуваків було, в яких ми поселилися. Правда, та, та вже розвалена.
Да-да-да, це точно така сама. Ну ту ми вже підірвали. А сюди ми зайдемо як рейдери, Сань, заберемо всю моркву, всю пшеницю, тому що нам це все потрібно буде дома посадити.
О, диви, це що таке? Це якісь мутовані свині, диви, чого в них морди чорні.
Обалдеть, їх би додому забрати, Сань, було би круто. Ні, Сань, додому забрати!
Ну нам. Ні, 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 ну нам дві штуки вистачить, на що нам три. <laughs> То був третій лишній.
Так, я сюди прийшов за ліжком. І тут, до речі, є ще якийсь арбалет і патрони.
А ліжко тільки одне, а може ще на другому поверсі ще одне бути.
А друге ось тут повинно бути. Да, ось тут є. І ще одна скриня, тут бандаж і багет. Все, Сань.
Ой, Сань, тут свині повилазили, подожди.
Блін, то наш ти їх повипускав?
Щас, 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 я, я все забудував, все нормально.
Та ж ти сюди блоки поставив, ну.
Ні, та там все чітко. Вони перепригнули, я ж не поставив так, щоб вони залізли.
Ти поставив так, що вони залізуть. Пішли, вийдемо з цієї хати.
Так, ну вони тут будуть, да, собі жити?
Ой, Сань, тут уже зомбі, ти давай йди до мене.
Я йду, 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 я їх забудую, щоб вони не вилізли.
Все, пішли, Сань, додому швидко, поставимо ліжка і потім спустимося, подивимося, що то за жижа, тому що там теж є така, і там є така. Ламай за собою всі сліди.
Отакого, да. <laughs> Бо я манав, вони залізуть, буде халепа, ну його в баню.
Все, закрили, чітко. Тепер, Сань, ми можемо тут поставити ліжка, поставити чекпоінт. Все, я чекпоінт поставив. Зараз я викладаю всі речі. Так, Сань, погнали на вилазку. Отут ми... Блін, я, я впав.
Ти не доцибнув?
Я не доцибнув, но зараз я їх трошки пообстріляв. Блін, мене ще вдарили, але я сильно хочу спуститися, подивитися, що це за жижа. Сань, я спригую!
А куди ти, на що ти в неї заліз?
Ой-ой-ой, та мені стало цікаво!
Вона не виглядає якось, поняв, <laughs> що в неї треба залазити.
Ну там було щось написано, Сань, я не знаю.
На тебе ще купа зомбі. Нам треба відстріляти їх і потім подивитися, що тут таке.
Я не знаю, чи мені патронів вистачить відстріляти їх. Сань, залізь до бази, візьми базуку, поможи мені!
А, в тебе нема з собою базуки, чого ж ти не сказав?
Ні, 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 поможи мені, мене забивають.
Щас, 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 щас.
У мене закінчуються патрони.
Чого вона в холодильнику валяється? <laughs> Скажи мені.
Сань, це не, це не до мене питати. Це потрібно питати не знаю в кого.
Так, Сань.
Зато стільки шматків я щас попідбираю, ми скільки хіла зможемо зробити.
Де вони, де вони, де вони? А вони не вкупі. Ось вони вкупі, Сань. Тупо розлетілись всі.
Просто, Сань, винищуємо кожного. Кожного винищуємо! Тут навіть їхні частини залишаються. Ти коли їх підриваєш з базуки, вони починають руками. Обалдеть, ти там підриваєш.
Я валю, чувак.
Ти просто валиш, але я хочу в цю жижу. Ай!